Це Хелоу-шоу.
Ой, я, я доїдав.
Паша трішки їсть. А до нас вже завітали гості. Сьогодні у нас в гостях Макс Кідрук, відом-, відомий не тільки в Україні, за її межами письменник, мандрівник, і його літературний менеджер Марк Оплачко.
Добрий вечір, друзі.
Вітаємо, привіт, приємно вас бачити в нашій студії.
Здорово.
Як настрій після стендапу? Сподобалося вам?
Шикарно, ми от якраз поговорили, що було перед цим весело, то ми маємо бути серйозними. Так.
Ну, можна...
Жодних стендапів.
Я думав, замість того вже подумали, щоб не писати щось, а писати стендап. Не задумались? Не задумались над цим?
Е, чесно кажучи, ні. Ну, я починав взагалі, у мене, в мене є дві книги, це такі собі гумористичні оповідання про навіжених, але я просто їх переріс. І, ну, такі вже, такі, я думаю, що хлопчина, який читав стендап, він теж з цим зіткнеться, що все-таки з, з віком е, ти хочеш того чи ні, але ти сам тяжієш до більш серйозних тем, до творів на кшталт е, романів Фіцджеральда, Хемінгуея і тому подібне. І тому якось зараз дуже, дуже важко.
Але, але не вірте, що в нього від того менше цікавих історій.
Ну, окей, да, або, або, або з іншого боку гумор чорнішає. Гумор стає на кшталт гумору Чака Паланіка, чи Поланіка, як зараз можна.
Він просто на Рівне один прийшов, він не міг жартувати чорним гумором.
Або, або, боже, як цей режисер, а, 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 чи кримінальне чтиво.
Я не вмію читати думки.
Кримінальне чтиво, хто, хто знімав, господи.
На жаль.
Тарантіно, о, вот, да.
Тарантіно.
Або гумор як Тарантіно.
А, думаю, щось крутиться в голові таке Тарантіно, думаю, чого?
А ти, ти тільки почув перший раз знову сьогодні крутиться.
Таке вмію. Ну, не підставляй мене, Ір.
Макс, скажи, ти написав більше вже десяти книжок, так?
Ну, мабуть, так, кажуть, так, що я не знаю.
Каже, не знаю скільки. Е, книжки видавались не тільки в Україні і за кордоном, так? А на життя ти чим заробляєш?
Я не очікував такого. Насправді книжками, лише книжками, або я називаю це е, навколо літературною діяльністю. Тобто, от чого ви сюди сьогодні Марка запросили? Тому що це людина, яка робить мені повністю...
Він здивований, він знав, що він сюди прийде.
Е, це людина...
Ти казав, ми в бар йдемо.
На пиво, чувак!
Насправді, це людина, яка організовує мені е, тури і всі презентації. І, власне, минулого року ми е, вперше в Україні е, зробили повністю платний тур. Ну, уявляєте, людина тепер не просто йде на презентацію книги, а вона вже це, це платить. От. І тому так, я заробляю лише книгами, ну або усім, що пов'язано з літературою.
А усім, що пов'язане з літературою. У мене є одне таке питання. Чи правда, що ти ведеш колонку в, жі... в чоловічому журналі ікс ікс ель?
А так, це я веду колонку, я як колумніст уже дуже давно, ну, таке давно, можливо, рік, е, півтора роки, півтора, але це колонка е, переважно про е, зброю, про літаки і про... Тобто такі,
Ай, блін.
А, я...
такі, ну, типово чоловічі штуки, але, да, я не знаю, чи, можливо, таку, такий компромат на мене не, не накопали. Колись я вів дуже недовгий час, я вів колонку в жіночому журналі «Наталі», де я писав... Е, чу...
Поради жінкам.
Ні.
Ні, на цей раз я писав е, про е, чоловічий погляд на різні жіночі проблеми. І, ну, мабуть, в мене був дуже такий е, жорсткий, стьобний, ну, погляд, так, який, ну, ми не дали людині в, в, в ефірі поматюкатися, то, мабуть, що і колонки через те мої забанили після третього випуску, тому що я дуже писав відверто.
А.
Нічого, в журналі, журналі можна було давати поради зі зброї.
Для жінкам це не подобалось, да?
Я посварилась з чоловіком, і тут Макс Кідрук пише про зброю.
Да ти! Ну, да.
Е, наскільки складно робити графік от Максу? Можливо, щось йому не подобається, я туди не поїду. Бувають такі ситуації?
Та постійно. Е, ні, насправді е, це більше залежить навіть від організаторів, від того, як вони, от, як їм, їм більше виходить. Це ж величезна купа нюансів, які треба врахувати. Але загалом, е, я от сьогодні дивився на графік на осінь, я розумію, що Макс сьогодні там, завтра там, післязавтра там, а потім, можливо, ще там поїде на Канари, відпочине і повернеться, а потім знову вівторок, середа, четвер.
Не кажи слово канари.
Канара, Канари.
Мене вже тро- тролили, так?
Почекай, на Канарах нема вівторка, середа?
Ні. Там все субота і неділя.
Як там, як там люди? Як там люди живуть? Класно, мабуть, там люди живуть.
Насправді найбільша проблема з цим, що говорив Марк, це наш, наш довбаний оптимізм. Тобто, коли ми починаємо, ми думаємо, що ми візьмемо цей проєкт, і цей проєкт, і це буде класно, а потім, коли приходить осінь, і ти розумієш, що ти не просто якийсь один валиш, ти, ти не, не тягнеш все повністю.
Все, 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 да.
Ви
Ага, да, хтось,
Він разом з
розумієте, да, що...
хтось нарешті роздуплився.
нами. Дзвінок?
У нас є дзвіночок, друзі. Алло.
Алло.
Доброго вечора, як вас звати?
Добрий вечір, Оля.
Дуже приємно, Оля. Е, ну, розказуйте, хто це?
Ну, я думаю, що це Станіслав е, Лозовський.
Серйозно? Серйозно, зачекайте, зачекайте, я зараз гляну.
Зачекайте, ми подумаємо, ну таке важке завдання було.
Да, друзі, це Станіслав Лозовський. І ми, пані Оля, вітаємо вас. Ви виграли.
Бач.
Дякую, дякую.
Е, ви виграли два квиточки в кіноцентр Мультиплекс <laughs> на будь-який
Та. Мультиплекс.
Дякую.
сеанс. Дякуємо, що подзвонили вас. Залишайтесь на лінії, вам розповідять. Вам розкажуть, де забрати і коли піти, і куди піти. Вибачайте, що так сталося, ну ми постійно наших лі...
Да, ми продовжимо далі. Ти ще проводиш науково-популярні е, лекції, так? Науково по Україні. Чи я неправильно сказала? Скажи, чи є статистика, скільки людей засинає на цих лекціях?
А, є.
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 По кілька. Інколи ще люди ходять посередині лекції на каву, взяти каву, прийти.
Ви розповідаєте, вони так встали і пішли, так?
Ну, насправді, да, давайте ми почнемо таки з іншої сторони медалі. Ми говоримо, говоримо про те, що ми збираємо на е, захід Під, ну, під заголовком
Давайте.
Я думав зробити так, як люди роблять на лекціях, але в мене вийшло.
лекція ми збираємо близько двохсот. Тобто ми збираємо близько двохсот людей в такому місті, як Рівне, от, ну і це типу круто, так? І плюс, що ще більш важливо, що е, ці лекції вже почалися, я читаю їх в Черкасах, і починаємо з е, жовтня в Києві і в Львові. Тобто фактично це, ну, Рівне дає якийсь продукт на експорт.
М?
Це повністю рівненський продукт. Це моя ідея, повністю реалізована з технічної сторони Марком, літературою ер ве.
Марком.
Ось я зробив наповнення, купа відео, купа всього, ми їх, ми ці лекції репетируємо, відточуємо. І от зараз ми фактично даємо їх уже на експорт по, по всій Україні. Тому я думаю, що це, ну, типу, типу круто.
Ви не запросите на свої лекції?
Насправді, вівторок, чотирнадцятого липня, буде остання в Рівному сьома лекція.
Угу.
Ось, де, до речі, буде розіграно планшет серед тих усіх, хто ходив на всі лекції.
О, добре, що ви це сказали, зараз багато.
Да, ну ви його не от...
Сказали в кінці, дякую.
ви, да, да, ви його не отримаєте, але е, так, ми з задоволенням е, раді будемо вас бачити, як пресу, так, приходьте, ну або якщо на наступні, наступні лекції, то вже тільки в Львові або в Києві.
А, ну.
Ну, все може, все можливо.
Може, і прийдемо.
А куди саме приходити? Чи ви сказали?
Е, театр ляльок на сьому годину.
Театр ляльок. Угу.
Може, ми прийдемо.
Чув, друзі, театр ляльок на сьому годину, чотирнадцятого.
А ще буде такий класний бонус, саме для, тільки для Рівного.
М?
Це буде перший трейлер до книги «Бот два».
Та от ми думали, як до цього підвести, я просто забув, і Марк все, да.
О. Так.
Ми думали, як до цього підвести, а ви самі вже підвели, полегшили нам.
От, е, власне так, насправді, е, е, ну в чому штука, що паралельно з тими лекціями в Києві і у Львові буде йти е, е, черговий вже промотур з моєю новою книгою, і це буде сиквел, продовження е, технотрилера «Бот». Робоча назва «Бот два», от, хоча насправді він називатиметься «Бот, двокрапка, Гуаякільський парадокс». Ось, але... Е...
Ну, краще так казати, краще, краще бо
Краще бот два.
<laughs> Да, окей.
два.
Для простих людей краще бот два.
Для простих.
Е, так от, і е, до всіх, до, під, під сам тур, під книгу я, власне, знімаю, монтую е, трейлери. І е, до бота другого буде два офіційних трейлери. Перший з них вже повністю готовий. І офіційно ми запускаємо його лише одинадцятого серпня. Це та дата, з якої починається реклам, власне, реклама самої книги. Але для тих, хто прийде на сьому лекцію Quantum, ви зможете побачити його на величезному екрану, екрані з шикарним звуком. От, е, і це був така собі, такий собі допрем'єрний показ е, е, першого офіційного трейлеру до другого бота.
Ну, а ми, якщо ми, допустимо, хочемо показати його в наступній передачі, у нас буде можливість таке зробити?
Це, це цікаво, до книги трейлер, так? Вона, ну.
Ні?
А чого ні?
У нас буде, це було не запитання.
Я поговорю.
Ми, ми прийдемо і знімемо на
Я стверджую, я стверджую.
А, а знаєте, отак, отак завжди.
камеру вівторок.
Тобто я приходжу з такими, чувак, у мене така ідея.
Такому...
І за...
Ні, завжди ні. Я хочу туди поїхати.
Ну, друзі, коли в нас буде можливість, ми обов'язково вам покажемо, так що
Ні.
Я думаю, а чого ні?
слідкуйте за нами.
Прикольно ж.
<laughs> Зацінили. Ти хотіла щось запитати?
Я хотіла сказати, можливо, не всі знають, що продовження книги «Бот два», яка робоча назва ти називаєш, це продовження книги «Бот». <laughs> Логічно.
Типічна дівчина. Ну ти ж дівчина.
Тихо, дівчина з підтримки, ну да.
Ну, все правильно, чого ти?
То добре, добре, що хоч так сказав. Це перший технотрилер, правильно я сказала?
Ну, бот був. Оцей перший бот був першим технотрилером.
Бот, бот, бот. Це перший технотрилер в Україні взагалі.
Так.
Отак, хто не знав.
Так, так. Типу того.
А це правда, що перед тим, ну, чорно, чорнову версію цієї книжки ти давав е, прочитати десяти дівчатам, щоб вони висловили свою думку, і після того багато що перерізалося?
Ну, окей, десяти це вже міф, це вже вони з кожним роком їх все більше і більше і більше. Я думаю, років, коли мені буде років сорок, там уже буде, що вже
Була одна, так?
Гарем.
сотня, там уже читали їх так. Ні, насправді було десь, е, я вже не пригадаю, але, можливо, четверо, п'ять. Були взагалі рідери, тобто це просто це люди, яким я довіряю, але які не є моїми близькими друзями, тобто які не, не боятимуться сказати е, е, зауваження до тексту, яким я даю сирий текст, і вони його читають і, ну, там, якби, дивляться, щоб, скажімо, щоб на одній сторінці героїня була там Таня, да, на другій, щоб вона не була вже Ваня, якби так.
Угу.
Тобто ловлять такі різні моменти. І е, ось серед них було четверо, можливо, п'ятеро дівчат, які вичитували другий бот, і вони зробили одне дуже важливе... Перший бот, господи.
Перше зауваження.
Вони зробили одне важливе зауваження. Їм не сподобалось те, що в романі немає героїні, з якою вони могли б себе асоціювати. І я, власне, на певному етапі поміняв, змушений був змінити французького психіатра Патріса Раньє на французького психіатра Лауру Дюпре. От. І е, треба було, але...
Тобто просто, ну...
Ні, от якраз не просто, тому що е, це не просто поміняти він на вона там, да, і форму дієслів діалогу. Це значно важче, ти маєш проробити повністю весь, е, весь персонаж.
Всі діалоги переписати.
Він має бути інакше думати, інакше рухатись. І а мало того, що це важко, так це ще дуже небезпечно в тому сенсі, що був один момент, який я помітив лише е, уже коли була пі ді еф-верстка, буквально за день до друку книги. Тобто я просто переглядав пі ді еф-верстку, це вже останнє, що йде перед друком. Я помітив, що в кінці книги в одному з епізодів французький психіатр Лаура Дюпре чухала заросле воло. От, тобто там було чухала, вона, все як має бути, але заросле...
Але заросше горло.
Тобто е, я був, я ледь не посивів в той момент, я почав бігом з усіх телефонів телефонувати випусковим редакторам, що знімайте, от, ну, ми встигли виправити, але, але от ось такі.
Мені здається, ви дуже часто згадували цю жінку.
Е...
Писали прям і...
Я змінила.
Лаура. <laughs> Да.
Тому ви, напевно, бо два не дали вже тим дівчатам читати, щоб чи дали.
Ні, насправді, бо два е, теж читали рідери, але їх було менше, тому що ну, там є свої нюанси, бо рідери теж бувають не дуже порядними людьми.
Добре, друзі, ми, не ви, ми, і ви, і ви.
І ще раз ми.
Ми.
<laughs> Сьогодні познайомилися з такими цікавими людьми, як Макс Кідрук та Марк Оплечко. Оплачко, вибачаю, щось я сьогодні прям всіх путаю. Нічого страшного, буває.
Буває так. Ну, це Паша.
Ви почули, де ви їх можете зловити чотирнадцятого липня в ляльковому театрі о сьомій годині. Обов'язково прийдіть туди. Ми дякуємо вам, що ви завітали до нас в гості.
Вам дякую.
Вам дякую.
Ми чекаємо вашого трейлеру.
Чекайте на...
Чекаємо вашого
Так, так.
Трейлеру.
трейлеру.
Це, ну, ви пишіть через мене, я вже його переконаю.
Добре, домовились.
Я беру це на себе.